Про umowa o pracę і чому всі хочуть umowa o pracę. Тому що оподаткування umowy o pracę в Польщі надзвичайно просте і все зрозуміло. Якщо ви отримуєте 5 тисяч злотих брутто, ваш роботодавець дорахує до цього 9,76% складки до пенсійного фонду, 6,5% складки рентової і 1,67% складки на нещасні випадки, 2,45% фонду праці і солідарності, а також 0,1% фонду гарантованих виплат працівникам. В сумі це дає 1024 злотих складок, які оплачує працедавець. Зі свого боку працівник оплачує ще раз 9,76% складки до пенсійного фонду, 1,5% складки рентової, 2,45% складки на хвороби. В сумі 686 злотих. Залишається у вас 4314 злотих, і вже від цієї суми вираховуєте 9% складки здоровотної, тобто 388 злотих. Щоб порахувати податок на прибуток, який ви заплатите, повертаємося знову до суми брутто 5000 злотих. Від цієї суми ви віднімаєте 686 злотих складки сполечної, але не відмінусовуєте складки здоровотної. Зате віднімаєте 250 злотих коштів узискання приходу, і від цього вираховуєте 12%, виходить 186 злотих у вас. Щоб отримати суму нетто, знову ви берете наших тих же 5 тисяч злотих зарплати, віднімаєте складки сполечні, здоровотні та податок на дохід. І залишається у вас 3738 злотих. Це означає, що ваш працедавець мусить заплатити більше, ніж 6 тисяч злотих, щоб ви отримали на рахунок всього 3700 злотих. Але так, все дуже просто і зрозуміло. Як вам такий розрахунок? Як вам така схема? Проста, зрозуміла? Пишіть в коментарях, якщо є у вас якісь додаткові питання, але я рахую, що в принципі все і так ясно.